Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – автоматичні дати створення та оновлення. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, у нас є можливість делегувати Hibernate, щоб він працював з датами створення і оновлення за допомогою анотацій CreationTimestamp і UpdateTimestamp. CreationTimestamp – це анотація, яка вказує Hibernate, що при збереженні нового об'єкта треба отримати поточну позначку часу, теперішній час від віртуальної машини та встановити це значення в поле анотованим цією анотацією. UpdateTimestamp – анотація, яка робить фактично все те ж саме, що й CreationTimestamp, але в неї ще є можливість оновлювати дату, коли йде оновлення об'єкта. Отже, анотація CreationTimestamp встановлює дату тільки при створенні об'єкта, а UpdateTimestamp як при створенні об'єкта, так і при оновленні об'єкта встановлює дату в поле. Давайте ознайомимося з таблицею, яку будемо використовувати. Я її назвав просто сам entity. Ми маємо I D, поле int sum, name varchar, і тут у нас дві дати: creation date time і update date time. Супер. І так, наш клас sum entity. I D, sum, name і creation date time з анотацією creation timestamp і update date time з анотацією update timestamp. Перше у нас буде просто збереження. І так, ми створюємо нашу entity, sum entity, сетимо name і дефолтне значення якесь там суми, нехай буде десять. І робимо session persist. Звісно, це все всередині сесії і транзакції. Так, дивимось, створилось. Там базу даних, дивимось результат. Як ви бачите, дати ми не встановлювали, але Hibernate зробив це за нас. Бачите, дати, до речі, різні. Іноді вони можуть бути однаковими, але якщо дуже швидко Hibernate або віртуальна машина все це робить, то вони можуть бути, до речі, однаковими. Але насправді при кожному, коли це поле створюється і сетиться туди значення, і сюди, то вони окремі, не однакові.
Подивимось тепер на оновлення. Ми просто шукаємо наш сам entity по I D один, отримуємо, ну, робимо якусь суму, робимо плюс п'ять поінтів. Тепер у нас буде п'ятнадцять і знову робимо persist. Що повинно бути? Поле, яке ми помітили анотацію creation timestamp, не повинно змінюватись, а поле update timestamp повинно бути зміненим. Подивимось. До речі, якщо ви звернете увагу, creation time, date time і update date time теж сетяться. Ну, то, точніше, update йде оновлення. Але насправді Hibernate creation date time бере із бази даних, а потім знову сетить в creation date time. Тобто воно все рівно буде таке саме. Давайте подивимось. Відкриємо в новій вкладці. І сюди. І от тепер дивимося. Поле creation date time таке саме, а поле update date time змінило своє значення. Отже, якщо у вас є entity або таблиця, де треба зберігати дату створення або оновлення, або все разом, то за допомогою анотації creation timestamp і update timestamp ви можете взагалі не турбуватись про це, помітити ці поля, які вам потрібні цими анотаціями, і Hibernate буде встановлювати туди значення замість вас. До речі, Java підтримує наступні класи: Java Util Date, Java Util Calendar, Java S Q L Date, Java S Q L Time, Java S Q L Timestamp. І, починаючи з Hibernate версії п'ять крапка два крапка три, підтримує Java Time Local Date і Java Time Local Date Time. Добре, і якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.